Олександр Русик та Даніель Дюбуа знову зустрінуться в реванші 19 липня на стадіоні Вемблі в Лондоні. До цього вже була подібна інформація від Залінк. Але менеджер Егіс Кліма спростовував цю інформацію, і все ж минулої ночі боксери особисто підтвердили інформацію про поєдинок на своїх сторінках в інстаграм. Це буде перший випадок, коли титул абсолютного чемпіона світу розігруватиметься в Великій Британії. Усик заявив: Я вдячний Богові за можливість знову битися за звання абсолютного чемпіона. Дякую, Даніелю, що приглядав за моїм поясом IBF. Тепер я збираюся його повернути. Люботаж відреагував. Це бій, якого я хотів і вимагав. І тепер у мене буде шанс взяти реванш Олександра Усика. Я мав виграти перший бій, але рішення рефері мене цього позбавило. Тому цього разу я не залишу жодних шансів на помилку перед своїми людьми на національному стадіоні у моєму рідному місті. Я став сильнішим і небезпечнішим бійцем. І усик дізнається про це 19 липня. Дякую моєму промоутеру Френку за організацію бою. Я віддячую йому, ставши абсолютним чемпіоном світу у надважкій вазі. Промоутер британця Френк Уоррен теж вислився. Я в захваті від того, що можу організувати цю історичну подію для Даніеля на стадіоні в Вемблі. Для мене честь організувати спортивну подію такого масштабу і приймати такого чемпіона, як Олександр Усик. Дякую Олександру та його команді Ready to Fight за чудову співпрацю. Переконаний, що ми побачимо найкраще від британських фанатів, які заповнять найбільшу спортивну арену країни. Менеджер українського чемпіона Егіс Клімас додав, обидві команди виконали чудову роботу, щоб зробити цей бій реальністю. Попереду ще багато праці, особливо для Олександра та Даніеля. І я впевнений, що ніхто не буде розчарований. Директор команди Усика і Лапін резюмував. Дякуємо команді Квінсбері Промоушн за співпрацю, а також Ріацизм і Дазен за підтримку. Це буде не лише видатний поєдинок а й унікальна подія в плані розваг. Ми готові подарувати розв'язку абсолютного чемпіонства всім фанатам боксу в усьому світі. Що ж, схоже ще Усик, вдалося владнати справи з паркером та зберегти титул WBO. Тому чекаємо літа та подивимося бій в нашому телеграм-каналі в описі під відео. До бою залишилося менше трьох місяців, а це означає, що боксери вже мають почати повноцінний кемп та підготовку а також, десь на підході, перша прес-конференція, яка обов'язково буде на каналі української. Тому підписуйтеся. Думаю, що у Карді також будуть чудові бої. Туркі Аля Шей про це подбає. А щодо до реваншу Усика та Дюбуа, то Тоні Беллю сказав: Усик найкращий супертяж у світі. Можливо, він найкращий супертяж нашої епохи, і навколо цього вже немає жодних суперечок. Він неймовірний у тому, що робить. Дюбуа був вражаючим. Я не раз недооцінював його, але він ще разу повертався і доводив, що я помилявся. Йому потрібно дати шанси, в нього є можливості, але Усик уже одного разу змусив його здатися. То чому б йому не змусити Дюбуа здатися ще раз? Зараз Дюбуа перебуває на такому етапі кар'єри, коли він подала великі труднощі і став більш упевненим у собі, ніж? будь-коли, але я вважаю, що усіх зупинить його між 8 і 12 раундами. Тим часом тренер британця Дон Чарльз розповів, чому саме Дюбуа має перемагати зараз. Почнемо з молодості. Зараз Даніель справжній боєць, який чинить тиск на суперника. Тоді ми тільки настали для нього новою командою. Те, що Даніель зміг зробити за 5 раундів у Польщі, це результат лише 14 -ти тижнів тренування з новою командою. Усе, чого ми його вчили, тільки зараз настільки інтегрувалося в його систему, що йому вже не потрібно замислюватись. Усе працює на інстинктах. І це нормально, коли ти виховуєш бійця. Найголовніше, що демонструє Даніель, він постійно еволюціонує. Деяким речам потрібен час. І саме тому ми перебуваємо у великому перечі. Чіткі ми бачимо його щодня у залі. Ми бачимо, що він робить, і чесно кажучи, ми не можемо дочекатись. І не тільки ми, як команда, а і сам Даніель. Він отримує справжнє задоволення від тренувань. Він завжди приходить вчасно. Справжній професіонал. Він дійсно є прикладом для кожного молодого хлопця, який мріє про бокс. Як він переможе Усика ударом, який не виключе жодних запитань. Ми переконаємося, що цього разу не буде жодних суперечок. Це буде переконлива перемога, і цього разу ніхто її не заперечить. Екс-суперник Віталія Кличка Джуліус Френсіс теж подібний думки. Іноді я дивлюся на сучасний дивізіон супертяжі і впадаю в вічі. Але є двоє хлопців, які мені подобаються і які, на мою думку, перебувають на вершині. Усики Дюбоа. Даніель багато чому навчився після поразки від Олександра та перемоги над Ентоні Джошоа. Дюбоа ще може вдосконалити свій атакувальний стиль, і мені б хотілося, щоб він став бійцем ближньої дистанції. Здається, що Дюбоа розкрив свій потенціал. Я дуже. Дуже вражений ним. Мені подобається те, що він робить. Він фізично сильний і може тиснути на суперників. Якщо Даняль знову битиметься з усиком, я вірю, що цього разу він переможе. Я справді впевнений у цьому. А от екс-чемпіон Дюк Маккензі вважає, що прогресу Дюбуа буде недостатнє. Ти не можеш провести 12 раундовий бій із Даніелем Дюбуа і не пропустити удару, не зазнати шкоди. У Дюбуа важкі кулаки, і зараз він став набагато кращим. Але чи достатньо він прогресував для такого рівня? Маккензі спрогнозував, що Олександр Русик знову здобуде перемогу. Я вважаю, що він завершить кар'єру непереможеним. Я просто не бачу, як Дюбуа зможе його перемогти, і думаю, що усик піде з боксу з нулем у графі поразок. Мені б хотілося, щоб Дюба переміг. Я хотів би побачити, як він здолає Усика, але, чесно кажучи, я реально не бачу, як це може статися. Схоже, що усику потрібно розібратися з цим раз і назавжди, а також закрити питання стосовно забороненого удару. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях.